Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – виконуємо письмове ділення на одноцифрове число. Так, сьогодні ми з вами продовжуємо знайомитись з письмовим діленням, з алгоритмом письмового ділення на одноцифрове число. Будьте уважними. Отже, напишіть, будь ласка, каліграфічне число відповідь. 4 поділити на 5. Це 0 і остача 4. Отже, 6 жовтня, класна робота і 0, остача 4. Записали, будь ласка. Так, добре. Доведіть істинність рівності. 45 поділити на 7 дорівнює 6. Перевірка. 6 помножити на 7 плюс 3 буде 45. 8 поділити на 9 буде 0, остача 8. 0 помножити на 9 плюс 8 дорівнює 8. 87 поділити на 10 дорівнює 8, остача 7. 8 множимо на 10 – 80, і ще 7 – 87. Так, номер 2. Нам потрібно з вами виконати обчислення. 894 ділимо на 2. 8 поділити на 2 – 4. Так, відняли 8. Спустили 9. 9 ділимо на 2. 4, відняли 8, залишилось 1. Спустили 4. 14 поділити на 2 буде 7. 675 ділимо на 3. 6 поділити на 3 – 2. Відняли 6, спустили 7. 7 ділимо на 3 – 2. Відняли 6, спустили 1. Спустили п'ятірку. 15 ділимо на 3 буде 5. Так, наступне. 896 ділимо на 4. 8 поділити на 4. 2. І відняли 8. Спустили 9. 9 поділити на 4 – 2. Відняли 8. 9 мінус 8 – 1. Спустили 6. 16 ділимо на 4 буде 4, мінус 16 – 0. 575. 5 ділимо на 5 – 1. Віднімаємо 5. Спускаємо 7. 7 ділимо на 5 – 1. Віднімаємо 5 – це 2. Спускаємо п'ятірку. 25 ділимо на 5 – це 5. Мінус 25 і буде 0.
Так, отже, прокоментуємо з вами розв'язання Тараса. 876 ділимо на 4, 8 поділити на 4 – 2, відняли 8, 7 спустили, 7 ділимо на 4 один раз це 4, 7 відняли 4 – 3, спустили 6, 36 ділимо на 4 це у нас 9 і отримали 0. 776 ділимо на 4, 7 ділимо на 4 – 1, 7 мінус 4 – 3. Спустили 7, 37 ділимо на 4 – це 9, мінус 36, 7 мінус 6 – 1, і спустили 6, 16, і це у нас 4. Отже, номер 4. Так, 996 ділимо на 6. 9 поділити на 6. 1 відняти 6. 9 мінус 6 – 3, спустили 9. 39 ділимо на 6 – 6, мінус 36. 9 мінус 6 – 3, спустили 6. 36 ділимо на 6 і отримали 6. 896 ділимо на 7. 8 ділимо на 7. 1, 8 мінус 7 – 1, спустили 9. 19 ділимо на 7 – 2, і це у нас 14. 9 мінус 4 – 5, спустили 6, це у нас 56. 56 ділимо на 7, це 8, і мінус 56. 708 ділимо на 4. 7 ділимо на 4 – 1, 7 мінус 4 – 3, спустили 0. 30 ділимо на 4. Це в нас 7 і відняти 28. Так, 0 мінус 8 не можна, але позичаємо 10. 10 мінус 8 – 2. І спускаємо 8. Виходить 28 ділимо на 4 і отримали 7. Вийшло 177. Наступне. 976 ділимо на 4. 9 ділимо на 4. Це в нас 2, віднімаємо 8. 9 мінус 8 – 1. Спускаємо 7. 17 ділимо на 4. Це в нас 4, відняти 16. 7 мінус 6 – 1. Спустили 6. 16 ділимо на 4, і це у нас 4. 938 ділимо на 7. 9 ділимо на 7. 1. І віднімаємо 7. 9 мінус 7 – це 2. Спустили 3. 23 ділимо на 7. Це у нас 3. І відняти 21. 3 мінус 1 – 2. Спустили 8. 28 ділимо на 7. І це в нас 4 мінус 28.
471 ділимо на 3. 4 ділимо на 3 – 1, відняти 3. 4 мінус 3 – 1, спустили 7. 17 ділимо на 3. Не ділиться, але 15. Отже, 5 і мінус 15. 7 мінус 5 – 2, спустили 1, 21. 21 ділимо на 3, це на 7, і відняти 21. Так, тепер, будь ласка, зупиніть відео та самостійно обчисліть ці приклади. Так, отже, перевіряємо. 780 ділимо на 5, це буде 156. І тут ми записуємо 5, 28, 25, 30, 30 і 0. Далі 861. Відповідь 123. Так, наступне це завдання усно. 5 волоських горіхів важить 100 грамів. Скільки волоських горіхів в пакеті маса 280? Тобто 100 ми ділимо на 5, отримаємо 20, 280 ділимо на 20, отримаємо 14. 14 горіхів. Так само ми можемо з вами записати рівняння. 280 ділимо на х дорівнює 100 ділимо на 5. Відповідно, 20 знайти х теж діленням. Так, маса 45 мигдалевих горіх становить 50 грамів. Скільки мигдалевих горіхів в пакеті маса 200? Бачимо, було 200, тут було 50, стало 200. У скільки разів? У 4 рази нас збільшили. Так, відповідно, у 4 рази буде більше. 45 на 4 – це 180 штук горіхів у другому пакеті. Так само ми можемо з вами записати і рівняння. Х поділити на 45 дорівнює 200 поділити на 40. Х ділимо на 45 дорівнює 4, х дорівнює 4 множимо на 45, х дорівнює 180. Так, номер 7. Нам потрібно з вами подумати і вставити пропущені цифри. Будь ласка, зараз зупиніть відео, запишіть. Тоді з вами будемо думати, що ж там не вистачає.
Так, отже, 501 відняти 499. Це в нас 2. І тоді 24 плюс 24 – 48. Далі 480 поділити на 240. Це в нас 2. І мінус 0 буде 2. Далі 801 мінус 798 – 3. Так. І тепер нам потрібно 360 поділити на 3, отримали 120. 107 множимо на 6. Це 642 мінус 600, щоб отримали 42. Бачимо, нічого складного тут в нас немає. Номер 8. Нам потрібно з вами виконати обчислення. Зупиніть, будь ласка, відео, запишіть цей вираз, і тоді ми з вами будемо працювати. Записали. Готові. Починаємо. 19 плюс 53. 82. Ділимо на 6. Так. Не ділиться на 60 22, але 22 не ділиться. Так, спробуємо по-іншому. Так, 53 так само ми не можемо поділити на 6. Відповідно, ми 145 віднімаємо 82. Так. А якщо ми 145 віднімаємо 19 і додаємо 53 і ділимо. Так, 70 на 2, вибачте, 72, неправильно порахувала, ділимо на 6. І це у нас 12. Так, 145 ми віднімаємо 12, це 133. Додати 139, це у нас 272. Так, тепер рахуємо 58 плюс 33, це у нас 91. Ділимо на 7, Це у нас 13. І 272 мінус 13 – 259. Якщо у вас так само вийшло, ви великі розумнички. Якщо була помилка, будь ласка, виправляйте. Так, бачимо, ось тут трішки заплуталися, не 82, а 72. Тоді в нас все виходить. Отже, що ви навчилися, над чим ще слід попрацювати? Я вам дякую за урок. Домашнім завданням буде номер 6. Потрібно розв'язати задачу. Впевнена, ви з нею впораєтесь. Всього найкращого і до побачення!